Вітаю вас у селі Сокільники, вулиця Данила Галицького. Вітаю вас у селі Сокільники, вулиця Данила Галицького, 2А. Це у нас центральна вулиця. До вашої уваги нове будівництво, житловий комплекс клубного типу на 5 поверхів, 50 квартир. Перший поверх у нас передбачено комерційні площі. Від 120 до 500 метрів можна використати під будь-які види бізнесу. Тут хороша прохідність. Поруч у нас знаходиться народний дім з гуртками, будинок дозвілля, Сокільницька сільська рада, амбулаторія, церква, ЦНАП ось відкрився вже. Також у нас є представлені одно-дво і невеликого розміру трьохкімнатні квартири хорошим сучасним плануванням, з індивідуальним опаленням. Хороша під'їзна дорога вже у нас присутня, поруч парковочка. Хочу зазначити, що комерційні площі будуть проглядатись в першій лінії. Перший поверх комерції ось буде вже залито. Планована здача в експлуатацію четвертий квартал цього року.